Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталія. Отримала своє замовлення. Швидко розбираємо, що мені тут прийшло, поки є ще світло, хоч якесь. Це зразу зустрічаємо таку листівочку поздоровлення з Новим роком, з Різдвом наступаючим. Гарно упакована продукція. Уже каталог слідуючого періоду прийшов. І як бачимо на каталозі, що в нас є, з'являється продукція для схуднення, для підтримання ваги. І буде з першого каталогу у нас марафон. Кому цікаво, пишіть в особисті, розкажу, що це і що потрібно для цього, щоб бути на марафоні. Ну, а я теж собі вже перший продукт замовила. Це протеїн, так як, ну, я рахувала в, в таблиці підрахунку калорій, і там рахується відразу білок. Білок нам потрібен дуже для того, щоб схуднути. І нібито м'яса я вживаю нормальну кількість, але самого білка замало виходить. Тому я взяла ось такий коктейль, щоб добирати білок. І якщо ви взагалі мало або вегани, цей продукт для веганів підходить, то ось у нас є такий продукт. Це з шоколадним вкусом. Буду пробувати і, звичайно, що потім буду ділитися, як мені сподобалося, не сподобалося. Як завжди, накладна, де розписані всі вигоди. Ще в моєму замовленні ось такі вітаміни Wellness уже теж допиваються для жіночого здоров'я. Я бачу результат, тому повторюю ще баночку. Вітаміни журавлина, теж уже не раз розповідала, класні вітаміни. Журавлина – це і вітамін С, тому що зараз на складі щось у нас немає вітаміну С окремо, тому вирішила взяти журавлину, мені треба пропити. І К два, так як я приймаю вітамін Д три, і до нього потрібен К два. А, і ще щось. І ще є в замовленні ламінарія. Теж класний продукт. Зараз сфокусую. Це для здорової роботи щитоподібної залози. Дуже класно. Це і травлення дуже мені допомагає теж, тому теж вже закінчується моя, і я відразу придбала ще собі одну. Ось таке було моє замовлення. Каталог чотирнадцятий прикріплю під відео. Вибирайте, якщо щось сподобалося, звичайно, пишіть, допоможу із замовленням оформити, оформити дисконт, щоб було ще вигідніше робити замовлення.